Розпаковка з Temu.
Ребят, ця посилка нам прийшла всього лише за один тиждень. Це прям, нам здається, що це прям дуже швидко. Ми вже дуже хочемо її відкрити.
Да, відкриваємо.
Давай ножницы.
До речі, в цей раз ми скупилися всього на п'ятсот гривень, хоча зазвичай, типу, там у нас мінімум п'ять тисяч виходить, да? Где-то так. А тут всі- всього по мінімуму.
Почнемо. А що це таке?
Це чехол.
А що він такой какой-то? Блін, народ, це мій чохол на телефон. Я собі замовляла на чотирнадцятий Pro iPhone. Ще я не понимаю, що це таке.
Так це, типа, наверное, типа брелок.
І вот, хоча на картинці не мало бути тут такого білого, а мало бути прозоре. Не знаю.
І ще така штучка.
Да.
Так, погнали дальше. У мене ось такий чохол.
Чого картинка?
Зараз покажу. Рожевий. Мій пін. І
А, это типа...
типа з такими от е, бантиками. Да, мені дуже подобається. Так,
Ребят, я замовляла один, короче, а нам випадково прислали два бесплатно, тупо второй чехол бесплатно.
ой.
Потому що я собі перед цим замовляла такий самий, тільки блакитний. Тобто у мене тепер два чохла.
Да, і подивіться, воно просто так підходить, типа, телефончик і AirPods.
Те, що нам дуже потрібно, скрібочки гуаша, на, це твій.
Да, я свій розбила якраз нещодавно. І знову ж таки він теж був рожевий, і в мене рожевий, <laughs> все рожеве.
У мене біле, у мене все біле. І останнє.
Да.
Знову ж таки рожеве і біле.
О. Це крабики.
Щас.
Будемо робити зачіски.
Давай покажемо. На тренування. І вообще на вулицю.
Такі от.
Крабики. Блін, вони у нас в Україні коштують по двісті-триста гривень, а на Temu ми замовили по, по шістдесят гривень ось такі.
Зараз я навіть покажу. Ну, типа, якось так.
Коротше,
Якщо там щось адекватне.